Шість тисяч років тому. Шість тисяч років тому одомашнення тварин і рослин закладе фундамент для наступного етапу історії людства. Як хмара космічного пилу збирається, щоб дати початок зіркам. Своєрідна гравітація спрацьовує, коли такі поселення, як шумер, розташований у частині родючого півмісяця, що зветься Месопотамія, приваблюють поселенців. А коли населення зростає, стають великими осередками енергії та інновації. У 3000 році до нашої ери деякі із шумерських поселень можна справедливо назвати першими містами в одному з них у руку на 2,5 квадратних кілометрах мешкало близько 50 тисяч людей. така густота населення у сучасному Нью-Йорку. Люди так ефективно добувають енергію з одомашнених джерел їжі, що ця територія, яка могла б забезпечити лише одного мисливця збирача, забезпечує тисячі. Та зміна харчування спричиняє нову залежність. при переході до землеробства 80-90 потрібних калорій забезпечує одна або дві культури. На Близькому Сході це пшениці і овес, а не і пшениці овес дозрівають одночасно. Тож люди збирають річний запас їжі за один раз. це наче отримувати зарплатню раз на рік. Це треба записувати. Треба планувати. Бо якщо не буде врожаю, буде голод, а наступний врожай буде аж через рік у перших містах врожається цар і бог. Щоб слідкувати за ним, наші предки створили письмо щоб захистити його перші армії, А щоб ними розпоряджатися зародки політики. Коли у вас є сотні тисяч людей, які живуть разом. народу надто багато, щоб піти і зробити перепис. Так виникає потреба в уряді. а це потребує певної форми соціальної та політичної ієрархії. завдяки земноробству, людство стає на новий шлях. поселення переросли в міста.